Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На Кіалімському водосховищі у Челябінській області ввечері двадцять шостого липня прорвало дамбу. Місцеві жителі в паніці і звинувачують владу в бездіяльності. Люди рятуються на дахах будинків, загалом під загрозою близько двохсот осіб. Про це повідомляє низка російських видань. Місцеві телеграм-канали пишуть, що прорвало дамбу між помповою станцією та шлюзами водосховища. Ми на даху, тут взагалі, ми всі тонемо, ми всі втопилися, у нас у будинку води повно. Ми сюди на дах залізли, але тут капець. Все змило, абсолютно все, розповів очевидець. В ем ен ес повідомили, що приплив води до Кіалімського водосховища стався через сильні опади. Через це змило греблю завдовжки сто метрів. По ходу руху води розміщені чотири села. Вода дуже швидко поширюється, вже затоплено багато домоволодінь. У зоні підтоплення перебувають жителі у селищах Кіалім, Мухаметове, Сактаєве, Красаєве та Байдашеве. Мовиться в повідомленні, за даними місцевої влади, в зоні підтоплення близько двохсот осіб. Довідка: Кіалімське водосховище водоймище на кордоні Карабського та Міаського міських округів. Створене в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, є гідрологічним пам'ятником природи обласного значення. В окрузі оголосили надзвичайний стан, жителів довколишніх сіл уже закликали збирати речі та документи та готуватися до евакуації. Тим часом у мережі з'явилося відео, як гребля Кіалімського водосховища виглядала вдень. Вода вже тоді лилася через шлюзи, але місцева влада та ем ен ес не вжили ніяких заходів. Це уже не перший такий випадок. Так, п'ятого квітня у російському місті Орськ прорвало дамбу. Жителів районів евакуювали, потім стався ще один прорив. Вода дісталася Оренбурга, де теж затопило кілька районів. В Оренбурзькій області загалом вода піднялася від одинадцяти до шістдесяти п'яти сантиметрів. У цьому російському регіоні затопило понад шість тисяч будинків. У восьми тисячах будинків почалися проблеми зі світлом. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.